Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про визначення оптимального обсягу виробництва в умовах досконалої конкуренції. Відповідно, по мінімуму буду намагатися використовувати графіки, щоб не заплутувати, але постараюся більше пояснити теоретично, чому буде виникати та чи інша ситуація. Отже, по суті, ми вже говорили раніше, що раціональний виробник, він у короткостроковому періоді не здатен дуже швидко змінювати виробничі потужності. І він намагається оптимізувати можливий випуск продукції для того, щоб отримати якомога більше грошей. Тобто він хоче або отримати більше прибутку, або ж якщо це і збитки, то відповідно їх мінімізувати. Саме тому використовують два підходи для того, щоб визначати способи максимізації прибутку або ж мінімізації витрат. Є у нас сукупний аналіз, який полягає у порівнянні сукупних величин, тобто сукупного доходу, який ми позначаємо літерками як TR, Total Revenue, та сукупних витрат TC, Total Costs. І є у нас граничні витрати. Ми вже в попередньому відео говорили про граничні величини, говорили про AVC, ATC, тобто середні змінні витрати, середні сукупні витрати тощо. Ось, по суті, він буде відображати цей граничний аналіз. І цей граничний аналіз, він полягає у порівнянні граничних величин, в першу чергу граничного доходу та граничних витрат. Чому? Тому що існує певне золоте правило бізнесу, згідно якого підприємство буде оптимізувати свою діяльність, тобто або ж максимізувати прибуток, або ж мінімізувати збитки, виробляючи таку кількість продукції, за якої граничний дохід дорівнює граничним витратам. Тобто, по суті, MR дорівнює MC. І, відповідно, це правило називають законом максимізації прибутку або законом мінімізації витрат. Отже, розглянемо основні ситуації, з якими може стикатися фірма в короткостроковому періоді в умовах досконалої конкуренції. Це в нас може бути ситуація максимізації прибутку, це може бути беззбитковість, це може бути мінімізація збитків і може бути умова закриття фірми. Можливо, Краще буде розпочати навіть із кінця моєї презентації і поговоримо з вами про граничний аналіз, тому що, можливо, вам так буде простіше зрозуміти суть, в чому полягає та чи інша ситуація. Отже, ми з вами бачимо, я навіть зменшу, перейду до презентації для того, щоб я міг рухати ось цією рисочкою. Що вона означає? Це у нас ціни. Бачимо, що у нас ліворуч знаходяться ціни, праворуч по вісі абсцис у нас знаходиться кількість виробленої продукції. І є у нас такі криві, як крива граничних витрат МС, крива AVC, крива ATC. Що собою кожна являє? Коротко, це у нас крива граничних витрат МС, AVC середні змінні витрати, ATC середні сукупні витрати або ж по-іншому собівартість продукції. Пам'ятаємо цю ситуацію, да? З чого, мабуть, простіше говорити, давайте ось встановимо на ціну P4. Ось у нас P4. І що ми тут бачимо? Що у нас P перетинає криву МС у точці ось точка Б. Пам'ятаємо, що P на ринку досконалої конкуренції він буде дорівнювати MR. Ось і наша ситуація, коли граничний дохід MR дорівнює MC буде в точці Б. Що це говорить? Що якщо ми встановили ціну на рівні ATC, а пам'ятаємо, що це у нас собівартість продукції, тобто ми встановили ціну 10 гривень і собівартість одиниці продукції становить 10 гривень. Що це за ситуація? Ситуація беззбитковості, тому що наша ціна дорівнює нашій собівартості. Якщо ми будемо встановлювати ціну вище, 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 давайте до рівня P5, то що ми будемо отримати? Прибуток. Чому? Тому що наша ціна вже буде вищою за собівартість. Тому що ось наша ATC. І бачимо, що, наприклад, у цій точці, ось в цій точці, що перетинає, МС, P дорівнює МС, це наша оптимальна кількість. Пам'ятаємо, що золоте правило MR дорівнює MC, а MR дорівнює P, ось встановили. І бачимо, що наша ціна вища за ціну ATC на величину S. Відповідно, тоді підприємство буде отримувати прибуток. Яка буде величина прибутку? Це площа ось цього прямокутника. Чому? Тому що, давайте навіть простіше пояснимо, Q – це наша кількість. Ну, пам'ятаємо, що площа трикутника, о, вибачаюсь, прямокутника дорівнює добутку довжини на ширину. В нашому випадку довжина – це кількість виробленої продукції, А ось літерка ось ця S, ну, довжина від S до R, це по суті маржа, тобто величина, на яку наша ціна перевищує собівартість. От уявимо, у нас ціна становить 15 гривень, а ось тут собівартість у нас виходить 10 гривень. Відповідно, маржу, яку отримає підприємство, це буде 5 гривень. 5 гривень помножили на кількість продукції, яку ви випускаєте, і ви отримуєте величину прибутку. Ось таким чином ми побачили, що якщо у нас ціна буде вище ATC, то ми будемо мати прибуток. Якщо у нас ціна встановлюється на рівні ATC, то ми маємо беззбитковість. Далі, якщо ми рухаємося нижче, ось рухаємось до точки P3, про що це говорить? Що у нас ціна знаходиться на межі між ATC і AVC. Тобто, по суті, наша ціна вище за середні змінні витрати, а середні змінні витрати, пам'ятаєте, що вони залежать від кількості випущеної продукції. Відрізняється на величину ATC на розмір постійних витрат. В нашому випадку, якщо це граничний аналіз, то на величину ATC. Тобто, якщо ми виробляємо кексики або виробляємо якусь там, я не знаю, якийсь тортик, і ми знаємо, що для виробництва тортиків нам потрібно 10 яєць, там 100 грам цукру, скількись то борошна тощо, і ми порахували, що в середньому на один тортик нам потрібно, от додаємо по вартості, там 10 яєць, 1 кілограм борошна тощо, виходить 200 гривень. І відповідно, якщо ми будемо виробляти 10 одиниць, то сукупні змінні витрати будуть 200 на 10. Виробляємо 100 одиниць, 200 на 10. Ось 200 – це наші AVC. І виходить ситуація, що ми встановили ціну, яка буде вищою за AVC. Тобто не 200 гривень, а встановили на рівні 250. А в цілому для того, щоб бути беззбитковим, нам треба 300 гривень. Тому що інша величина – це у нас постійні витрати. Що в такому випадку? В такому випадку підприємство буде продовжувати виробництво, але буде використовувати стратегію мінімізації витрат. Тобто він повинен знайти точку для того, щоб у нас були мінімальні витрати. Відповідно, це буде тоді, коли P дорівнює MC, і тоді у нас буде точка мінімізації витрат. Чому буде продовжувати виробництво. Тому що уявимо ситуацію, що у нас виникли, можливо, на короткий проміжок часу, ми взяли якийсь кредит. І у нас збільшилися постійні витрати, тому що потрібно виплачувати кредит, можливо, підвищилася вартість оренди короткостроково, і ми шукаємо інше якесь приміщення для того, щоб в майбутньому здійснювати виробництво продукції. Тому, коли ось пройде певний період, ми знайдемо нове приміщення, в нас сукупні витрати зменшаться, і ось ATC, уявимося, наша крива, вона опуститься нижче до величини P3. І ми будемо продовжувати далі виробляти продукцію. Тому ще раз наголошую, що в умовах, коли у нас ціна знаходиться в межах між ATC і AVC, підприємство буде продовжувати свою діяльність. Аналогічно, коли у нас ось P3 опускається до рівня P2, також ми ще будемо продовжувати процес виробництва, тому що у нас P буде на рівні AVC. Далі, коли у нас уже ціна опускається нижче AVC, відповідно, ось рухаємо, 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 нижче, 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 там навіть до рівня P1 і далі. Це говорить про те, що щось там ми не так робимо. У нас ціна менша навіть за змінні витрати. Тобто, як я наводив приклад із тортиками, виходить, що для того, щоб виготовити тортик, нам потрібно 200 гривень, а ми продаємо її на ринку за ціною 150 гривень. З різних причин, можливо, десь у нас недосконалий спосіб виробництва, десь ми не можемо знайти дешеву сировину, тощо, ну, варіантів може бути доволі багато, а на ринку ціни на схожі товари значно нижчі. І ми не пам'ятаємо, що ринок досконалої конкуренції. Наш товар, тортики, звичайно, не дуже гарно підходять, тому що це ринок досконалої конкуренції, типу зерно. То ми будемо закривати нашу фірму. Тобто ситуація, коли ціна менша за AVC, це у нас буде умова закриття фірми. Відповідно, ось ми з вами проговорили про граничний аналіз і визначили, коли ж у нас відбувається процес закриття фірми. Ось закриття. Далі це у нас умова мінімізації збитків, тому що тут ми отримуємо збитки, але наше завдання ці збитки мінімізувати. Далі тут, де у нас P4, ціна 4, це у нас точка беззбитковості, і далі в нас умова максимізації прибутку. По суті, у довгостроковому періоді є певне золоте правило бізнесу, яке має вигляд, що MR дорівнює MC, дорівнює P і дорівнює ATC. Тобто в довгостроковому періоді граничний дохід дорівнює граничним витратам, дорівнює ціні і дорівнює ATC. Це ось у довгостроковому періоді. Отже, повертаємося до нашої презентації, тому що ми з вами говорили, що є у нас дві методики визначення оптимального обсягу виробництва – це сукупний аналіз і граничний аналіз. Давайте ще повернемося до сукупного і трішечки будемо повторювати, згадувати про граничний аналіз. Отже, умова максимізації прибутку за сукупним аналізом – це коли ТР більше TC. Тобто дохід, який ви маєте, він вищий за сукупні витрати. Тобто на виробництво продукції ви витратили 100 тисяч гривень, а все, що от ТР, продали 1000 одиниць по ціні 101 гривні. Тобто ви продали на 101 тисячу. Ось це вже умова максимізації прибутку. І все, що буде далі, далі, далі. Тобто, коли ви будете отримати дохід вищий за витрати, це буде умова максимізації прибутку. І в нас беззбитковість у сукупному аналізі буде виглядати тоді, коли ваші сукупні доходи дорівнюють вашим витратам. Тобто ви продали продукції на 100 тисяч і витрати на виробництво цієї ж продукції становлять 100 тисяч. Відповідно, у вас виникає беззбитковість. Якщо ми говоримо про граничний аналіз, я вже вам говорив, що у нас ціна повинна бути вищою за собівартість, а собівартість у граничному аналізу являє собою величина ATC. Тому умова максимізації прибутку буде, коли середній дохід дорівнює величині середніх граничних витрат, дорівнює величині граничного доходу, дорівнює ціні, які повинні бути вищими за ATC, тобто вищими за середні сукупні витрати. І оптимальний обсяг виробництва за методикою граничного аналізу, він встановлюється, я вже про це говорив, на рівні перетину граничного доходу та граничних витрат завжди. Тоді, коли MR дорівнює MC, це буде оптимальна величина виробництва продукції, тому що в цій точці ми будемо мати або ж найбільші прибутки, або ж найменші збитки, якщо ми отримуємо збитки.
Якщо ми говоримо про беззбитковість, граничний аналіз, то умова беззбитковості у нас буде тоді, коли ціна дорівнює собівартості. Ось ми в кінці бачимо, що P дорівнює ATC, тому що собівартість, ще раз наголошую, у нас дорівнює ATC. Але ми пам'ятаємо, що на ринку досконалої конкуренції P також дорівнює MR, дорівнює MC і дорівнює AR. Тому беззбитковість буде спостерігатися тоді, коли P дорівнює ATC, тобто ціна дорівнює середнім постійним витратам або ж дорівнює собівартості. Значить, правило, яким керується фірма, коли вирішує припинити виробництво. Якщо ціна знижується настільки, що сума виторгу валового доходу, він же ТР, пам'ятаємо, да, від продажу є меншою від змінних витрат і ціна є меншою від середніх змінних витрат, то фірма буде мінімізувати збитки шляхом припинення виробництва. Точка самоокупності є там, де ціна дорівнює середнім витратам, тоді як точка припинення виробництва там, де ціна менша середнім змінним витратам. Ось, повертаємось до нашого ось цього графіку, що самоокупність бачимо там, де у нас ціна дорівнює ATC, і ми припиняємо виробництво після того, як ціна опускається нижче, ніж P2. Тому що це у нас ціна менша середніх змінних витрат, і це у нас буде умова закриття фірми. Ось. Дивимося на визначення і дивимося, що точка самоокупності є там, де ціна дорівнює середнім витратам. P дорівнює ATC, ще раз показую, P дорівнює ATC, P4 у нас перетинає ATC. І дивимося на кінець нашого речення. Тоді як точка припинення виробництва там, де ціна менше середнім змінним витратам, тобто AVC. Дивимося знову на наш графік, там де P у нас менше AVC. Бачимо, де у нас крива AVC, там де у нас P2, це у нас наша ситуація, P2 менше AVC, ось там буде умова закриття фірми або ж припинення виробництва. Рухаємося далі. Мінімізація збитків у сукупному аналізі. Яким чином виглядає? Якщо сукупний дохід не покриває сукупні витрати, фірма несе збитки. Тобто дохід, який ви маєте, він менший за витрати, які має фірма, то ви несете збитки. Тобто ви продали продукцію на 90 тисяч, а витрати 100 тисяч. Відповідно, ви несете збитки. Але в таких умовах підприємство намагається звести ці збитки до мінімуму.
І, відповідно, мінімізація збитків буде спостерігатися тоді, або обирається така стратегія тоді, коли у нас ТР менше TC, те, що я говорив, що у нас витрати 100 тисяч, а дохід 90 тисяч. Але ось ці 90 тисяч, вони повинні бути більшими за змінні витрати. От 89, 88 тисяч і так далі. Нижче, якщо у нас будуть змінні витрати, то у нас буде мінімізація збитків. І наше головне завдання – якось зменшити постійні витрати. Бачимо на презентації, що у нас сукупні витрати там 12 тисяч, сукупний дохід становить 10 тисяч і VC змінні витрати становлять 8 тисяч. Тобто у нас, по суті, постійні витрати 2 тисячі гривень. Уявимо, що ми виплачуємо кредит. От взяли додатковий кредит, і це у нас постійні витрати на певний проміжок часу. І якщо ми виплатимо ось ці 2000 гривень, то в нас сукупні витрати скільки будуть становити? 10 тисяч. Тобто сукупні витрати будуть дорівнювати сукупним доходам. І це в нас буде умова беззбитковості. Якщо ми говоримо про мінімізацію збитків граничного аналізу, то дивимося, що якщо фірма несе збитки, то в ціні одиниці продукції не відшкодовуються середні сукупні витрати. Підприємство може мінімізувати збитки та продовжувати свою діяльність, якщо ціна є більшою за середні змінні витрати. Аналогічно, як і в попередньому випадку, коли в нас був сукупний аналіз, тут у нас буде граничний аналіз. Дивимося на рівняння. ATC більше P, але P більше AVC. Тобто, якщо у нас ціна буде меншою за собівартість, тобто за ATC, але більшою за середні змінні витрати, то підприємство буде продовжувати свою діяльність, намагаючись знизити AFC, середні постійні якось витрати, але воно буде продовжувати свою діяльність. Знову ж таки, оптимальний обсяг виробництва за методикою граничного аналізу також буде становити ситуацію, коли MR дорівнює MC, граничний дохід дорівнює граничним витратам. Тому що в точці перетину MR і MC ми будемо мати найменші збитки. Тобто, якщо ми будемо нести збитки, ми повинні змінити обсяг виробництва так, щоб наш граничний дохід дорівнював граничним витратам від виробництва однієї додаткової одиниці.
Отже, правило, інша ситуація, умова закриття фірми. Правило, яким керується фірма, коли вирішує припинити виробництво. Якщо ціна знижується настільки, що сума виторгу або ж валового доходу від продажу є меншою від змінних витрат, і ціна є меншою від середніх змінних витрат, тобто перша частина це в нас сукупний аналіз, друга частина це в нас граничний аналіз. Сукупний аналіз. Якщо виторг, валовий дохід менше за змінні витрати, ми припиняємо виробництво. І якщо в нас граничний аналіз, то якщо в нас ціна меншою від AVC, тобто від середніх змінних витрат, то фірма буде мінімізувати збитки шляхом припинення виробництва. Тобто ми не будемо здійснювати виробництво даного виду продукції. Відповідно, яка ж у нас існує умова закриття фірми у сукупному аналізі? Тоді, коли сукупний дохід менше і TC, тобто сукупних витрат, а також менше за змінні витрати, за VC. Бачимо, в нас дане рівняння записано, TC більше TR і TR менше за VC. І умова закриття фірми у граничному аналізі буде виглядати наступним чином, що ATC більше за P і P при цьому буде менше за AVC. Тобто, якщо ціна одиниці продукції не покриває не тільки середні сукупні витрати, але й середні змінні витрати, фірма автоматично закривається. І цей графік, який я вам вже по суті показував, демонструє нам це все різні умови, умови максимізації прибутку. Зараз секундочку, показую максимізації прибутку, точка рівноваги. Це у нас мінімізації збитків. Це наша територія, коли ціна знаходиться в межі між ATC і AFC. І нижче це в нас іде умова закриття фірми. На цьому у нас все. Для того, щоб краще зрозуміти дану тему, зрозуміло, що потрібно розв'язати кілька задачок, і тоді можна буде уже наочно побачити ситуації, коли ми виробляємо ту чи іншу продукцію, можемо мати різні величини там збитку, але ми побачимо, що найменші збитки будемо мати там, де MR дорівнює MC. Або найвищі прибутки ми будемо мати там, де MR дорівнює MC.
Ну і також будемо визначати ситуацію, коли підприємству потрібно закривати свою фірму шляхом припинення виробництва. На цьому в мене все. Надіюся, що ця тема, яка є доволі складною для багатьох, для розуміння, була для вас не настільки складною, і ви зрозуміли даний матеріал. Всіх благ, всім до побачення, всього найкращого.